Ранкове привітання. Повторюю усі рухи і слова за мною. Доброго ранку і доброго дня! Бажаємо усім вам здоров'я й добра. Хай ваші очки загораються, хай ваші личка посміхаються, а новий день наш розпочинається.
Доброго дня, малята! Чуєте? Живе в нірці, гризе кірки, коротенькі ніжки, боїться кішки. Хто це, малята? Так, це мишка. Подивіться, це мишки мишенята. А ось мишенятко, яке разом з вами хоче послухати казочку про дурне мишеня.
Казка про дурне мишенятко. Мишка ввечері співала: "Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі". Мишеня пищить спросонку: "Ти співаєш дуже тонко, ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай". Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. "Ви приходьте, тьотю качко, мишенятко колихати". Заспівала качка дзвінко: "Кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощику в садку черв'ячка тобі знайду". Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. "Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати". Ква-ква-ква, співає жабка, спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш, спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені". Вибігає мишка мати та конячку стала звати. "Ждемо, тітонько конячко, мишенятко колихати". Іго-го, конячка рже, спи, маленький, годі вже, я для тебе, молодця, дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка: "Одійди мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені".
Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати. Заспівала хрипло свинка. Рох, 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 засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курко, мишенятко колихати. Заквоктала курка дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильця дорогенькі, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу-мяу, ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишенятко відповіло: Ти співаєш дуже мило, от хороші ці пісні, заспівай но ще мені. Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає.
Ось ми і прослухали та переглянули казку про дурне мишеня. Скажіть, малята, а що можна сказати про маму мишеняти? Так, мама мишеняти дуже турботлива. А яке було мишеня? Так, воно було дуже вередливе, неслухняне. Куди поділось мишеня? Так, мишеня забрала кішка. Чому з ним трапилася біда? Так, тому що він не слухав свою маму і був дурним. Мишенятко дякує за казочку. І вам дякую, малята. До побачення.